Там є ще і про Стетхема дуже-дуже придуже.
Знаєте, раніше процедурам косметолога я не надавала значення, думала, що можна все в домашньому догляді, але є такий момент, як психологічна задоволеність, коли ти лягаєш, коли тобі якусь процедуру, яку ти можеш зробити вдома, роблять у косметолога. Це такий час для себе, час, коли хтось турбується про себе. Тобто ти дозволяєш комусь турбуватись про себе, попри те, що ти можеш і сама це зробити, але тут більше про іншу філософію. Ти переходиш на новий такий level і, скажімо так, це дає тобі можливість рухатись в іншому напрямку, дозволяти в інших сферах також турбуватись про себе. Тому якраз зараз чекаю ось тут там віконечко. Це на Бельведерській. Я обожнюю дівчат, вони просто феї. Мої губки від Юлі, вони, до речі, зараз не намальовані ніяк. Зазвичай, коли вони намальовані, вони ще такі більш об'ємні. А я десь вам тут поставлю фотографію, як я виглядала взагалі до першої ін'єкції гіалуронової кислоти. У мене їх взагалі було 4. І зовсім інша людина. Реально зовсім інша людина. Можливо, навіть на каналі є ще ті перші відео, де у мене немає губ. І я скажу так, якщо мені з цим комфортно, я себе почуваю класно, це ок. І хто би що там написав, типу, це проблема інших людей, а не моя. Тому <laughs> буду ділитися з вами трішки своєю філософією, а то я просто знімаю, інколи думаю, що не потрібно говорити, там осудять, а зараз я розумію, мені байдуже. Я, можливо, навіть це говорю більше для себе, для того, щоб в певний період життя повернутися до цих відео, згадати, як я мислила і що приносила в своє життя. Тому йду зараз на процедуру, можливо, вдасться зняти, як буде після, а йду я на процедуру РФ-ліфтингу і карбокситерапії. А РФ класно мені допомагає, тому що в мене є схильність до застою води в організмі, і він якраз допомагає оце з лиця відкачати воду. Ну, відповідно, в мене скоро в чудові дні мене посипало, може вдасться трішки ті прищики підсушити. Так, моє лице виглядає вже після РФ-ліфтингу. Я вже навіть встигла заскочити додому, переодітись, тому що зараз їду за місто. А не носила жодний тон, тому що хай шкіра трішки подихає. Єдине, що оділа окуляри, тому що непривично себе такою бачити, але яка вже є. Я зараз активно вчусь не думати про думку інших людей. Це насправді дається доволі важко, тому що коли ти виховувалась в такому форматі, що скажуть інші, що подумають інші, будь Хорошою, подобаюся всім. Це насправді дуже і дуже важко це переламати в собі, оскільки це те, що жило в мені більше 30 років. І тільки зараз я зрозуміла, який це тягар. Ну, тобто це коли ти рухаєшся по житті і тобі на шию так почепити 15 кілограм, повісити. Ти будеш іти, але будеш іти дуже повільно, дуже важко, тому що воно завжди тебе буде обтяжувати. І я вчусь виходити з позиції хорошої дівчинки. Дівчинки, яка всім старається догодити, для того, щоб про неї добре говорили, хвалили. Цей комплекс насправді є у дуже великої кількості дівчат. Але нам потрібно з ним боротись. Як, я ще не знаю, я в процесі, але буду ділитися з вами. Так, спокійно. Барс, спокійно. Споко. Собака, то я вся брудна буду. Як мало собаці щастя для тебе. Обмазати мої білі кросовки, помастити мої спортивки. Я вже нікуди не піду, і облизати всі мої руки. Та, Барс, ти радий, що я приїхала? Любиш гратися з собаками, будь готова все потім віддраювати. Але для мене це дрібниці. Головне, що тваринка задоволена.
Тес. Кс. Теса. Хочеш скласти компанію, кицю? Тес.
Знову жила. На вулиці класна дощова погода. І я просто кайфую. Зараз їду, заберу свою Оленку, будемо їхати на майстер-клас, вона буде його проводити у садочку, а моє завдання відвести, привезти, забрати, організувати все. Але мені це подобається.
Як же мене зараз тішуть українські пісні. Просто. Це наскільки фірма. Я зараз тільки українську музику слухаю. Якщо раніше я слухала багато закордонної, зараз тільки українську, тому що є такі композиції, від яких я просто плачу. Є такі <laughs> композиції, які у мене можуть, коли мені потрібно енергією зарядитись, отак на повторі, лунати кілька разів підряд. І не знаю, я дуже рада, що зараз є така музика. Сьогодні у нас на роботі майстер-клас до Дня козацтва. Діти конструюють крутих козаків, а я, як завжди, бігаю з фотоапаратом і всіх фотографую, все знімаю. І знаєте, мені це вдається, при тому, що зараз покажу, яких я туфлю. Мій робочий день на сьогодні завершився. Я, як та, знаєте, жіночка на базарі. У мене сумка. Тут сумка з фотоапаратом. Думала взяти ще додому штатив, бо використовую активно його на роботі, але знаєте що? Я вирішила купити собі ще один штатив, тримати вдома і все. І не носитись туди-сюди. Зранку падав дощ під парасолю, я її дуже люблю. Брала її, здається, Червоний маркет мережа. Дуже, ну, така стильна осіння, але в них є дуже така, боже, так багато слів дуже. Коротше, в них є погана риса, якщо ви десь її легенько чи кинете, чи поставите, оці металеві штуки, вони загинаються, потім випадають з цієї штуки і <laughs> ламаються, тому з ними потрібно бути обережним. Ну, взагалі, ця клейонка теж рветься. Коротше, неділя, годиннику майже 6 година. Я тільки шурую додому, ще не шурую додому, ще зараз заїду, можливо, в Велес гляну за штативом, може не тільки за штативом, така я є. Взагалі, я якось так подумала, можна знімати більше своєї роботи, більше буденності. Можливо, вам розкажу вже в наступному VLOG більше про роботу. Я її дуже люблю і працюю тут вже майже 10 років. Майже 10 років. Коротше, все. Давайте, поїхали в Велес. Там, може, вас з собою візьму, щось покажу, якщо буде щось цікаве, окрім тисячі людей, які отак ходять. Я, до речі, капець як не люблю ходити в неділю в магазин, тому що там в неділю дуже багато людей. Але так як мій наступний тиждень має бути робочий і насичений, то піду зараз. І мені, до речі, дали презент.
Все, <laughs> як це? Корупція. Навіть корупція у приватних навчальних закладах. Все, погнали.
Слухайте, я не завжди в такому супер стані ок. Інколи ось так виглядаю, так я виглядаю після насиченого робочого дня, який в мене почався, напевно, десь о 8 ранку. Зараз на годиннику майже 8 вечора. Плюс нанесла вчора автозасмагу, бачите, різниця між рукою і лицем. І дала дуже класне, сильне зволоження для того, щоб вона не підкреслювала сухість. Я обожнюю краплі автозасмаги, з ними моє лице таке виглядає значно живіше і здоровіше. І мені завжди, коли я <laughs> ту автозасмагу вимиваю з лиця, мені кажуть, ти що, щось захворіла? Я не захворіла, я просто по собі така бліда, і коли вона вимивається, потрібно її поновлювати. До речі, вона в мене ось тут. Це ось такі каплі від Clarins. Я їх дуже люблю. Вони класно дають помірну автозасмагу. До речі, у мене ще є ось такі від минулого року, але я ними майже не користуюсь, вони тут навіть дали вже таку жовтинку, протекли від St. Moriz. Я починала з цих крапель, і коли вони в мене були закінчились, в Брокарді була акція, і я взяла ось ці від Clarins. Дивіться, ці в районі 500 гривень, ці в районі 1500 гривень. Але їх можна придбати на акції, там, коли є мінус 30%, я говорю про ці. А цих треба трішки більше, і вони дають таку помірну засмагу, тобто вони не зроблять, навіть якщо ви їх бухнете більше, вони вам не зроблять оранжеве обличчя, ну, тобто вони класні. І головне, що вони не забивають пори, тобто з ними немає таких чорних дрібних цяток, на відміну від оцих крапель, вони дають ефект вау одразу, тобто якщо я їх наношу, то через кілька годин вони вже проявляються, але коли я ними користувалась, то в мене дуже сильно, ну, не було набагато більше таких чорних точок по обличчі, і відповідно я їх відклала, але інколи можу ними користуватися. До речі, не зняла сережки, не зняла ось цю, боже, як вони, кафе, якось так вони називаються. Я не знаю, як вони називаються, але щоб ви розуміли, це моя любов, це моя фішка. І я маю їх в різних форматах, можливо, ви бачили в мене і в сторіс, якщо не підписані, підписуйтесь неодмінно. Хоч я зараз зробила детокс від інстаграму, рано чи пізно туди повернусь. І вони дуже, по-перше, ось ці, що в мене є, вони дуже класно, стильно лягають на вушко, бачите, ось так. Гарно сидять, нічого не натирають, не натискають. У мене є навіть дві таких пари, що можна собі робити ціле вухо в них. Кажу, це моя фішка, і я це дуже люблю. Вони дуже стильно виглядають, особливо, якщо, наприклад, зібрати там волосся, якось заколоти. Ну, коротше, це дуже класна штука. І Я, напевно, буду ще довго з ними ходити, хоч попри те, що мені 33 роки і багато хто каже, що це якась така дитяча фішка, мені вони подобаються і мені байдуже, хто що думає. І, до речі, мені треба сісти переробити манікюр, йому всього-навсього тиждень, але він мене бісить. Мене бісить цей колір. Я думала, що він буде такий більш осінній, але він мені ні до чого не підходить. Все ж таки мій вибір класичний червоний, френч або нюд. Все, це мій вибір, моя любов, а всі інші я просто себе знаю, я з ними довго ходити не можу. Завтра буду мати один вихідний, можливо, сяду і їх швиденько собі перероблю. Все, я йду вмиватися. А вам не знаю, чого побажати. В принципі, це не кінець VLOG, тому поки що з вами не прощаюся. А завтра у мене вихідний. Сьогодні неділя, завтра понеділок, понеділок вихідний. То, можливо, візьму вас <laughs> в цей день із собою і сама десь поїду, зроблю собі щось цікаве. Спочатку думала взагалі відсидітися вдома, відпочити. А зараз я зрозуміла, що, можливо, треба десь сісти, проїхати, прокататись і коротше, кайфанути тим вихідним.
Так. Коротше, їду кудись, не знаю куди.
Двері зачиняються. Рух вниз.
Взяла фотоапарат, взяла плащик, капелюх і ще одні капці. Зробила укладку. Подивлюсь, чи щось з того вийде. Я згадала, що я давно не їхала в сторону гір і просто так сама наодинці з собою взяла фотоапарат. Зараз ще хочу заїхати в Арсен, подивитись за штативом, тому що свій лишила на роботі. І, відверто кажучи, я вже здовбалась ходити з штативом то туди, то сюди. Тому один буде на роботі, а другий вже буде зі мною в машині або вдома, вже буду там по факту. А в ідеалі три. Один вдома, один в машині, один на роботі. Ну це вже таке по жирному, як то кажуть. І кава, мені треба кава. І на заправку ще заправити авто. Та й все, і тоді подивлюсь. Там якраз після години другої прогнозують, що має бути сонце. Зараз така хмарна погода, але навіть таку хмарну погоду можна отак проїхати, щось собі подумати, попланувати, помріяти. Ну і, звісно, візьму вас із собою. Так, все, штатив купила. Ось він у мене. Єдине, що не було тої висоти, але, в принципі, там десь буде отака висота, як я руку тримаю, наче мало бути ок. Подивлюсь, якщо не зайде, тоді просто поміняю той, що на роботі заберу собі, а цей відвезу на роботу.
У твоєму волоссі твій.
Заїхала, взяла каву. Я вже не раз їх рекомендувала, вони ось там знаходяться за спортзалом. <laughs> Орієнтир Арсен. Люблю, в них смачна кава і ще смачніші десерти, яких я теж дорвалась, взяла. Але я собі це інколи дозволяю. Бачу нічого страшного в тому, щоб якщо тобі захотілося солоденького. Так, я відкрию. Зараз. Відверто кажучи, я не бачу нічого страшного в тому, щоб коли тобі кортиться з'їсти щось добреньке, солоденьке, собі це не купити. Я взяла зараз каву. Ось добра піч, я вже її показувала. І набрала тих смаколиків, так ніби я їду на інший кінець світу. Все, звісно, їсти не буду, але покажу вам. Мені дуже смакує в цій пекарні ось такий десерт, тістечко називається картоплина. Ось так воно. Не хочу його з пакету витягувати. Ось так воно виглядає, і воно насправді не та картоплина, яка така ніяка і без смаку, а воно дуже смачне, дуже соковите, я його дуже люблю. Але стараюсь такого не їсти. Взяла ось такі дві палички з начинкою і один еклер. Це мені буде солодкого запасу на кілька днів. Ну, тобто, якщо я зараз собі дозволю це солодке, то я знаєш кілька днів, ну, не буду їсти. Але, в принципі, якщо я зараз це дозволю, то в мене не буде і потреби це їсти. Коротше, не знаю, що мені робити. На годиннику вже 12:30, чи їхати в гори, чи не їхати. Хоч погода зараз вже розпогодилась і хмари розійшлися. Є варіант поїхати на Очинецьку гору, посидіти там, потім поїхати додому, поприбирати і переробити ці <laughs> жахливі нігті. Мені всі роблять компліменти, що колір класний, вони не червоні. Зараз вам покажу, які вони ось такого кольору. Це жахливий, це просто нереально жахливий колір. Не знаю, хто може його собі подобати, але є такі люди. Так от, я хочу поїхати додому, їх переробити на якийсь, можливо, навіть нюд. І потім Іра зависла. Я думаю, чи їхати, чи не їхати. Знаю, що не поїду, пожалію. А якщо поїду, so-so. Можу пожаліти, що поїхала, можу пожаліти, що не поїхала. У будь-якому випадку можу пожаліти. Коротше, думаю.
Connecting successfully.
У твоєму волоссі квіти.
Смішний дядько став переді мною на пішоходці стоїть, і я йому кажу, ну я зупинилась, кажу, ідіть. Він мене пропускає. Я йому кажу, ідіть. Він вже такий йде по дорозі, поки йде, три рази дякує. І тут переходить до середини дороги, зупиняється, там їде теж дівчина, і теж зупиняється, і її пускати. І вона йому теж така, типу, чого став, іди. Кумедні люди. Так, щось моя чуйка мені підказує, що, напевно, знову роблять у нас міст на Пасічну, враховуючи, що то якраз майже друга година, а вони дуже люблять робити в обідній час, коли якраз такі починаються трішки затори. Ну, в нас це можуть і люблять. Я простояла 20 хвилин до переїзду, хотіла поїхати об'їзною, виїхати з міста, не вдалося, тому буду зараз їхати через центр, або, <laughs> можливо, вся моя подорож на сьогодні зупиниться заторами по місту, я вже нікуди не схочу їхати і, не знаю, вернусь додому. Хоча я не засмучена, тому що я їду, я слухаю музику, я собі думаю про своє, і взагалі мені затори навіть в дечому комфортні. Проте хотілося просто так от більше розвіятись і далі трішки поїхати, але то вже таке, подивлюсь, що з того вийде. І я рада, що я вирвалась за місто. Треба зараз зняти куртку, бо сонечко припікає і так в машині доволі тепло, але забігала на заправку, то було, ну так, досить вітряно. Тому я вирішила, що не буду їхати в гори, там, мабуть, буде холодно, але тут як їхати на Надвірну за містом, дуже завжди красивий краєвид. Я, напевно, що так через Надвірну зроблю коло. І тут колія, тут гори. До речі, гори зараз дуже класно видно, дуже класно. Напевно, повітря таке доволі чисте.
Останні чотири цифри скажеш.
Ага. Прогулянка ранковим Франківськом в такій метушні, коли всі спішать кудись на роботу, а ти собі дала просто чесно погуляти. Зараз піду ще поснідаю, поп'ю каву, бо вдома не встигла поснідати, вибігала, спішилась. І, напевно, піду в кавоварку. В них там є дуже класна опція сніданки, які ти сама собі вибираєш. Там є меню, і, наприклад, там 3 позиції сніданка коштує стільки-то, там 5-7. Зараз я вам все покажу, якщо там будуть столики мої улюблені і місце.
І тоді швиденько буду вже бігти на роботу. Цей тиждень працюю замість Олі на адмінці, ну такий шалений темп.
Я вже прийшла і зараз сіла на вулиці, всередині якось дуже жарко. Дивіться, ось такий конструктор меню, сніданкова дошка. І тут можна обрати, наприклад, 3 страви 195 гривень, 5 страв 260 і 7 страв 280 гривень.
Сьогодні забрала свою посилку, її передоставляла, я вже не знаю скільки разів. Зараз 7:23 приймає, раніше не приймала. Зараз буду розпаковувати, дивитися, що.
Покажу, що я замовила собі на Алі. Ой, не на Алі, на Тему. Відверто кажучи, з Алі ніколи ось так не приходили чохли. З такими вм'ятинами. Подивлюся, як сяде на телефон, можливо, йому нічого не буде. Замовила такий в золотому. І два таких прозорих, вони просто потім швидко жовтіють. Ще замовила ось такий ремінчик. Він має виглядати стильно, особливо там до плать, до піджаків, як такий по поверхні. У мене є ще такий годинник в... Ой, не годинник, господи, браслет в золоті. Замовила в сріблі і замовила ось такий годинник в такому трендовому кольорі, коричневому. Зараз буду дивитися. Вже принесли мою кавусю. Тепер показую, як годинник виглядає на руці, щоб він фокусувався. Ось це в мене годинник, який прийшов з Тему. Ну, виглядає так нічого. А це в мене той годинник, який я зараз ношу, замовляла його на Алі. Якщо вам цікаво, пишіть мені, буду кидати вам посилання на товари. Ну, насправді виглядає доволі стильно, і ціна що одного, що другого до 200 гривень. Я в описі усе напишу, я просто не пам'ятаю. Я ще та сорока, люблю різне купувати, тому буду тут ділитись із вами. Відверто кажучи, я не знаю, як я це маю усе з'їсти. Замовила ще каву. Тут круасан з маслом, сирники, фасолька з арахісом дуже смачна, і взяла спаржу з цибулькою і банош. Коли ти голодна, ти інколи забагато можеш замовити, нічого. Зараз будемо це все їсти, а що не з'їмо, то не з'їмо.
Коли ти приймаєш те, що ти маєш право бути не ідеальною, то життя насправді стає якимось таким простішим. Я прийшла вже вмивати, сьогодні був насичений день, смачний обід, я вам його вже показала щойно. І дивіться, от мої губи виглядають, от я їх намалювала ще зранку, зараз вони так виглядають, наче нічого, правда? Буду зараз ці всі залишки макіяжу, які нанесла ще о 7:30 ранку, зараз вже на годиннику майже 9, ну тобто достатню кількість часу макіяж був у мене на лиці. Зараз це все буду вимивати. Але раніше я б себе такою не показала, та мені було якось незручно, що подумають. А зараз я розумію, що не буває ідеальностей, і трансляція тільки чогось самого красивого, вона викривляє нашу реальність. Тому готуйтесь мене бачити різною. Я взагалі хочу подякувати вам, якщо ви додивились це відео до кінця. Якщо ви не підписані на мене, то обов'язково підпишіться. Дайте знати, мені подобається вам таке відео пальчиком вгору, не подобається пальчиком вниз. Пишіть коментарі, буду рада спілкуванню з вами. І неодмінно підписуйтесь на мій інстаграм, посилання теж поставлю тут, тепер там мене буде значно більше, тому що я сьогодні туди повернулась, але по-іншому, нова я і з новими думками, з новими ідеями. Тому до зустрічі також і там, і до зустрічі в наступному влозі.